У той час, як Дональд Трамп марить приєднанням до США Гренландії і поверненням контролю над Панамським каналом, на вже підконтрольних йому територіях відбуваються доволі тривожні події. Зокрема, найбагатший штат Америки Каліфорнія планує від'єднатися від США і стати окремою державою. За повідомленням New York Post, ініціатива вже отримала юридичний дозвіл на збір підписів. Якщо вона матиме достатню підтримку серед громадян, відділення може відбутися у 28-му році. Докладніше далі. Державний секретар штату Каліфорнія Ширлі Вебер дала згоду на початок кампанії зі збору підписів про проведення голосування щодо виходу Каліфорнії зі складу США та набуття незалежності. Для запуску процесу від'єднання у голосуванні за CalExit повинні взяти участь щонайменше 50% зареєстрованих виборців і щонайменше 55% з них мають проголосувати так до 22 липня. Зазначимо, що станом на 23 рік населення штату складало майже 39 мільйонів осіб. Якщо це станеться, Сполученим Штатам Америки буде оголошено недовіру та вираження волі народу Каліфорнії стати незалежною країною, однак без зміни влади штату чи його відносин зі США. Потім буде створено комісію з 20 осіб, яка вивчатиме життєздатність Каліфорнії як незалежної держави у 27-му році та оприлюднить звіт наступного року. Після цього відповідне питання з'явиться у бюлетенях на виборах у 28-му році. Передбачається також, що прапор США буде знято з усіх державних будівель. План про відокремлення був запропонований Маркусом Евансом, політичним активістом із Фресно. Еванс безуспішно намагався добитися відокремлення штату під час першого терміну президентства Трампа. Група CalExit, яка підтримує незалежність Каліфорнії, назвала перемогу Трампа на президентських виборах у листопаді 24-го атакою на все, що важливо для Каліфорнії, і заявила, що це лише зміцнило позиції штату на шляху до відділення. Згідно з даними CBS, ініціатива CalExit коштуватиме штату щонайменше 10 мільйонів доларів, а на функціонування комісії витрачатиметься 2 мільйони доларів на рік. Водночас відокремлення штату може стати ударом по економіці США загалом, адже Каліфорнія – найбагатший штат Америки, що виробляє 13% валового національного доходу країни, а її валовий регіональний продукт становить майже 4 трильйони доларів. За підрахунками експертів, якби Каліфорнія була окремою державою, станом на 24 рік її економіка займала б четверте-п'яте місце у світі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.